Це стислий розклад по Мелітополю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чекаємо і розгорнутий.
Всім привіт! Всіх з Новим роком! Мене довго не було на повних відео на YouTube. Мені прийшов запрос подивитися Мелітополь на дві тисячі двадцять четвертий рік, розклад розложити до кінця. І е, чи повернеться Мелітополь під український прапор. Давайте подивимося. Ми зробимо такий розклад, щоб не затягувати ваші уваги по одній карті, а далі я на кожний місяць зроблю окремо і буду виставляти по місяцям. Так, січень, лютий, Мелітополь дві тисячі двадцять четвертий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять четвертого. Ситуація в Мелітополі на, на протязі цього року буде така, знаєте, по нульовому аркану, безрозсудна. І зараз ми подивимося, чому. Там буде панувати хаос, безрозсудство, хворий альтруїзм, ну, тому що місто під окупацією. Да? Багато хто там перемітнулися і думають, боже, як же ж це добре бути з рашкою. Да? Ну, а зараз ми подивимося. Значить, ситуація така. Січень, Мелітополь. Ага. Ну, дивлячись з боку, якщо дивитися, що наша українська армія Зе Се У на них будуть наступати, атакувати, там діяти щось, я не кажу, що вони будуть захищатися, тобто наші вороги. Січень. Лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато людей, хто буде від'їжджати з цієї території всіми правдами і неправдами, родинами. Бачите, карта шістка мечів.
Березень. Березень така ситуація по двійки пентаклів п'ятдесят на п'ятдесят. І нашим, і вашим. Добре, погано, біле, чорне, тепло, холодно, е, щось є, чогось немає. Тобто все буде, ну так якось, знаєте, колебатися. Всі питання. Січень, лютий, березень, квітень. Е, квітні рицарь монет. Е, ця карта говорить про те, що цьому місту будуть потрібні влівання. І влівання ці будуть, але треба буде почекати. Тобто вони, місто ваку... чекає грошей. Вибачте, будь ласка, зараз виключу машину, двері закрию. Травень. От у травні вже почнуться якісь такі рухи в військовому плані. Да, в травні, можливо, щось, що буде, ну, значить, потисняти тих, хто там в окупації. Карта війни. Червень дві тисячі двадцять четвертий. Вони будуть оборонятися, п'ятірка жезлів, да. Ще ця карта каже, що в них там між собою почнуться якісь чвари. Отих так званих володарів міста, е, ті, хто працює, співпрацює, почнуться між, між собойчики, як то кажуть. Липень. В липні ситуація буде по цій карті, ну так, не дуже така жвава, якісь плани, але можливо тут в липні, що атака буде з повітря у вигляді дронів. Бачите, ну такі, то сильно, то не сильно. Цю карту треба прикрити, тому що YouTube не любить, YouTube не дуже любить оголені натури. Хоча це ж класичні карти. Ну, це ж і ясно, що карта зірка, плани. Якщо це по судьбі, то по судьбі вони здійсняться. А які це плани, ми подивимося далі. Так, квітень, травень, червень, липень, серпень.
Серпень. Які плани? Плани упорно працювати колективом. Як не крути, а вони ще там, знаєте, їх, вони організовані, вони в силі, вони щось планують. Вересень. От вони планують активні дії у вересні місяці. У травні розпочнеться, да, буде там щось прилітати. А в вересні вони вже будуть активно діяти, рицарь мечей. Можливо, вони будуть е, захищатися від Зе Се У. Жовтень. Їм надійде в жовтні допомога, бо вони її, ми бачимо, вони її чекали з квітня і має надійти допомога в жовтні. От скільки вони будуть її чекати. Ресурсна допомога. Листопад. Вам взагалі, взагалі обніщають, ресурсів не буде взагалі. Ми бачимо тут карту е, Паж Пентаклів. Дуже мало в них сил, обезсилені, ресурсів немає. І грудень дві тисячі двадцять четвертого. Грудень дві тисячі двадцять четвертого, е, ну ми дивимося з боку окупантів, вони в тупіки. Вони не знають, що робити. Значить, ви мене питали за грудень дві тисячі, за дві тисячі двадцять четвертий рік, чи повернеться під прапор України. Поки що я не бачу. Не бачу. Будемо дивитися зараз поширено. Пош-, поширений буде виходити поступово, по місяцям. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал Ірина Літовка. Бажаю всім мелітопольцям здоров'я. Дочекайтеся своєї перемоги, свого звільнення від окупації.